БК «Кривбас» проти МБК «НікоБаскет». 26 жовтня у спорткомплексі «Олімп» відбувся баскетбольний матч в межах регулярного чемпіонату Суперліги. Перед стартом зустрічі відбулося символічне вкидання м'яча. Його виконав військовослужбовець Олександр Польщин. Він є відданим вболівальником БК «Кривбас». Команди демонстрували боротьбу за кожен м'яч. «Кривбас» із перших хвилин впевнено взяв ініціативу у свої руки та показав злагоджену командну гру. Перший тайм завершився з рахунком 44-25 на користь Кривбасу. Після перерви «НікоБаскет» намагався скоротити відрив, проте «Кривбас» зумів утримати перевагу та довести матч до своєї впевненої перемоги. Зустріч на майданчику завершилась із рахунком 84-69.
Ми з цією командою досить багато часу провели в спарингах перед сезоном, ми провели дві предсезонні гри, тому ми більш-менш розуміли, що ми будемо мати справу. І у нас було достатньо часу, аби підготуватися до цієї гри, тому намагалися зробити установи тренера, які він надав, щоб привести до такого результату. Незважаючи на різницю в рахунку, гра була важка, тому що це, я казав вже, що це молода команда, вона в будь-який момент може піймати кураж і повернутися у гру, тому гра була важка.
Найкраще в матчі себе проявили американські легіонери Кривбасу. Мартін Хілл реалізував 27 та Олександр Пікок 26 очок. Під час прес-конференції головний тренер криворізької команди відзначив гру не лише своїх підопічних, а й суперників.
Готувалися, зробили цей гандикап, але, ну, далі вже була рівна гра, навіть скажу, що Миколаїв в кінці гри виглядав краще. Але, ну, завдяки цьому гандикапу, да, ми могли как би триматися і відстояти. Дякую нашим хлопцям, дякую, що, ну, є деякі труднощі, але все рівно ми граємо, ми змагаємося, ми боремося до кінця. Моє бачення таке, що Миколаїв дуже гарна команда, просто що їм трошки, ну, молоді хлопці, дуже гарно подобраний склад команди. Дякую їм за цю гру, дякую наших вболівальників, які приїхали підтримати нас, бо ми їх чули, і для нас це дуже-дуже важливо, бо ми граємо для них.
Головний тренер «НікоБаскет» після гри зауважив, що на результат поєдинку вплинув невдалий початок зустрічі.
Наша команда оказалась не готова до такого рівня самовіддачі і боротьби. І починати з 0-15 з будь-якою командою, будь то непереможний Дніпр або Харків, це недопустимо. І шкода, що деякі наші гравці зовсім ушли від боротьби, вместо того, щоб Пойти на зустрічних курсах і показати, що ми теж тут не уступимо ні одного метра майданчика. Вони спрятались, грали. Я дуже розстроєний. Якщо ви подивитесь, на п'ятій хвилині ми проігрували 19-2. 19-2. Так от, починаючи з п'ятої хвилини, решту цього поєдинка ми виграли. Як він не складувався, зрозуміло, що лідируючи 20 очков і більше, команда грає не в тому фокусі, все таке. Але Лук'ян Сафонов, Зайцев, Грищук, Нямцев, вони не остановилися, продовжили боротьбу, і в третій, четвертій четвертях ми навіть другу половину виграли. Але якщо ми не почнемо грати так, як грав Кривий Ріг першу четверть, ми можемо залишитися взагалі без перемог в цьому чемпіонаті.
На жаль, нам не вистачило боротьби. Ми програли насамперед боротьбу, не підготовилися з самого початку к такої в'язкої гри, як у суперника. Тому програли. Просто є два легіонери та Артем Водолазький, який більш опитний. А так, я вважаю, що у нас команди більш-менш рівні. Ми ж програли 0-15 там за перші там 4 хвилини, а потім гра йшла рівно, просто ми вже включилися і почали грати в нашу гру. Але, на жаль, перші 0-15 все вирішили в цій грі. Надіємося, що після нашої такої чорної полоси у нас буде дуже така взльотна полоса, і все буде у нас добре. Ми будемо тренуватися і радувати наших вболівальників.
Це вже друга перемога «Кривбас» в сьомому матчі сезону, а «НікоБаскет» зазнав шостої поразки.